Дитячий фліс, вага мішечка десять кілограмів за тисячу триста п'ятдесят. Фліска на хлопчика. Розмір не бачу. Така теплесенька фліска на дівчинку. Розмір сто сорок шість. Може бути як курточка. На, фліска на дівчинку з капюшоном на вісім-десять років. На хлопчика з замочком на десять-дванадцять років. На дівчинку чотирнадцять років. На хлопчика розмір сто сорок. Ще на хлопчика на замочку. Фірмова. Розмір на дванадцять-чотирнадцять років. На хлопчика розмір на десять років. На хлопчика розмір М. На дівчинку розмір сто сорок вісім. На дівчинку розмір сто п'ятдесят вісім. На дівчинку розмір сто шістдесят чотири. На хлопчика така плотна. Розмір сто тридцять. Легесенька на дівчинку. Розмір сто п'ятдесят два. Така флісова піжамного варіанту. Розмір сто шістнадцять. На дівчинку. Розмір сто шістдесят чотири. Ще на дівчинку піжамного варіанту. Розмір сто сорок шість. На хлопчика. Така піжамна фліска. Розмір на дев'ять-десять років. Фліска на замочку на хлопчика. Розмір сто двадцять вісім. Така піжамна фліска на хлопчика. Розмір сто сорок. Фліска на хлопчика на замочку. Розмір сто сорок. На хлопчика. Розмір сто сорок. Така плотна на дівчинку з капюшончиком. Може бути як курточка, розмір на вісім-десять років. Така теплесенька на дівчинку. Розмір сто п'ятдесят два. Такий тедік на дівчинку з капюшоном. Розмір ікс ес. Такий плотний фліс на хлопчика на замочку. Розмір сто п'ятдесят два.
На дівчинку. Розмір сто п'ятдесят два. Така фліска на дівчинку піжамна. Розмір сто тридцять чотири. Фліс на хлопчика. Розмір сто сорок. На дівчинку на замочку. Розмір сто п'ятдесят два. Теплесенький фліс на хлопчика тедіком, розмір сто сорок. Фліска на дівчинку. Розмір сто тридцять чотири. І останній плотний фліс на хлопчика на замочку. Може бути як курточка, розмір сто п'ятдесят два. Нагадую, що це буде дитячий фліс сорт перший плюс другий, вага мішечка десять кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень.